Сторінка вісімдесят два, параграф одинадцять. Остання спроба централізації влади та роздроблення земель Русі України в дванадцятому столітті. Перше. Яким було правління Володимира Мономаха? У тисяча сто тринадцятому році, після смерті великого князя Київського Святополка Ізяславича, кияни зібрали віче і вирішили запросити на київський престол князя Володимира Мономаха, який правив у Чернігівському та Переяславському князівстві. Зрозумівши, що незадоволення вимог містян призведе до безладу, шістдесятирічний Володимир Мономах пристав на пропозицію і правив із тисяча сто тринадцятого до тисяча сто двадцять п'ятого року. Князь дав відсіч половцям, а згодом здійснив проти них кілька успішних походів, після яких вороги відступили від кордонів Русі України на тривалий час. Задля припинення міжусобної боротьби удільних князів і відновлення централізованої держави в нетривалій, але жорсткій боротьбі з іншими князями він об'єднав під своєю владою три чверті землі Русі – Київську, Чернігівську, Переяславську, Волинську, а також Турово-Пінську, Смоленську, Новгородську, Мінську землі. Лише Галичина залишалася під владою князів Ростиславовичів. Володимир Мономах узяв контроль водний шлях із варяг у греки та сприяв збільшенню обсягів міжнародної торгівлі. Отримані кошти поповнювали державну скарбницю і спрямовувалися на розбудову Києва, Новгорода, Переяслава, Смоленська та інших міст. Стрімко розвивалось ремесло і сільське господарство. Остерська фортеця, Переяславський храм, Кам'яна церква на Альті і дерев'яний міст через Дніпро – величні будови, що прикрасили міста. Було реформовано законодавство «Руська правда», доповнено новими правовими нормами. Цей документ отримав назву «Устав Володимира Мономаха». Його положення обмежили лихварство до двадцяти п'яти відсотків річних та заборонили перетворювати на раба неплатоспроможного купця-боржника, якщо він не міг сплачувати борг через нещасний випадок. Було скасовано перетворення вільних людей на холопів за борги та визначено права й обов'язки закупів, які потрапляли в кабалу через невідпрацьований борг. Зовнішня політика Русі України за правління Мономаха не завжди була миролюбною. Русичі не тільки захищали власні землі, а й намагалися розширити кордони Київської держави, вели війни з Волзькою Болгарією, Польщею та Угорщиною. Володимир Мономах продовжував традиції шлюбної дипломатії. Його першою дружиною була донька англосаксонського короля Гарольда другого, принцеса Гіта. Старший син уклав шлюб зі шведською принцесою Крістін, молодший – з донькою половецького хана, а донька Єфімія одружилася з угорським королем. Друге. Чим уславився Мстислав Великий? По смерті Володимира Мономаха київський престол посів його старший син Мстислав Володимирович тисяча сто двадцять п'ятий — тисяча сто тридцять другий роки. Він добре розумівся на військових справах, неодноразово очолював успішні походи русичів проти половців. Князь Мстислав був сильним і владним правителем. Він продовжив внутрішньополітичний курс батька на централізацію держави та придушення князівських чвар. Мстислав упокорив полоцьких князів, що прагнули відособитись від Києва, а в Полоцьку посадив сина Ізяслава. Припинення усобиць сприяло економічному розвитку держави, пожвавленню торгівлі та ремісництва. В Києві було збудовано кілька монументальних споруд – храм святого Андрія та Святої Богородиці Пирогощі. Зовнішня політика Мстислава була спрямована на зміцнення зв'язків Русі з іншими країнами. Відносини з Візантією були союзницями, з Польщею, Угорщиною добросусідські, зокрема і через династичні шлюби родичів князя з коронованими особами Німеччини, Норвегії, Данії, Візантії та Угорщини. Князь Мстислав успішно воював із Чуддю та Литвою, а половецькі хани боялися його війська і відійшли від кордонів Русі України. Помер Мстислав у тисяча сто тридцять другому році. З ним закінчився черговий етап історії України, коли традиція зосередження земель довкола Києва як єдиного центру ще боролася з тенденцією відокремлення земель. Мстислав користувався серед сучасників великою пошаною, головне за успішну боротьбу з половцями. В історії залишився він з епітетом Великий, а церква незабаром після смерті визнала його святим. Третє. Які основні риси роздробленості Русі України? Влада Мстислава була настільки міцною, що він, нікого не питаючи, заповів Київ братові Ярополку. Проте його наступник не зміг зберегти єдність держави. Після смерті міжкнязівські усобиці спалахнули з новою силою, і Русь розпалася на півтора десятки земель і князівств. Розпочалася доба роздробленості. Русь Україна як держава продовжувала існувати, однак форма її правління суттєво змінилася. Вона стала поліцентричною. Це означало, що владу було зосереджено в руках групи найвпливовіших правителів. Політичним та культурним осередком залишався Київ. За володіння ним князі продовжували змагатися. Нові київські князі доклали чималих зусиль, аби зміцнити державу. Однак їхнє правління супроводжувалося постійними усобицями.
Ослаблення Русі призвело до відновлення набігів половців на землі русичів. Роздробленості сприяло і продовження політики передання земель удільним князям. Місцеві феодали опікувалися лише розвитком своїх земель, попри інтереси інших територій. Причини роздробленості Русі. Міжнародні: занепад торговельних шляхів, постійні напади кочовиків. Державно-управлінські: відсутність усталеного порядку спадкування князівської влади. Соціально-політичні: феодали прагнули самостійності в розв'язанні місцевих питань і зміцнювали свою владу. Економічні: система натурального господарства, слабкий товарний обмін. Етнічні: етнічна неоднорідність населення Русі, більше двадцяти народів.